Woke up feeling blessed. Lot up on my mind, I ain't finna second guess though. Why? Cause I know a person who's trying to get rid of me. I know they plotting, I'm peeping the synergy. Unlike a sentence, no period end to me. I'm moving reckless, might crash. two hundred fifty on the dash. Ayy, Mike Jack, I'm bad. Must be chips, I'm in my bag. Me versus you, I swear you won't last. One out the two, now coming for half. We on the way, right on your ass. Vin Diesel, I'm doing the dash.
День пам'яті Героїв Крут. Перший корпус Національної гвардії "Азов" за підтримки Агенції масового спорту проводить всеукраїнський турнір із футзалу.
We reckless.
Сьогодні футзал, сьогодні двадцять дві команди, сьогодні круті хлопці, які будуть боротися, які будуть до останнього свистка віддавати свою енергію заради того, щоб ваша команда стала першою. Але найважливіше, що потрібно пам'ятати, що це команда.
I'm never pumping the brakes, yeah. I am ahead of the race, yeah. I got a lot that I gotta go get it. I'm never gonna slow up the pace, nah. Now that I'm charged up like a thunderbolt, I'ma strike 'em down like I'm thunderbolt. I'm electric. Get away from my section, cause I'm known to get wrecked.
Для хлопців робимо спорт, робимо фізичну активність, де вони можуть відволіктися від напруженої щоденної праці, позмагатися між собою, виплеснути негативну енергію і повертатися назад, обороняти Україну і тримати кордони.
Question. Tired of all these questions.
Вітаю, начальник фізичної підготовки і спорту першого корпусу Національної гвардії України "Азов". Такі заходи потрібні проводити серед вищих військових навчальних закладів, щоб вони розуміли, що через рік, через два вони будуть стояти в строю в бойових бригадах, і також вони разом спільно сьогодні грали на одному полі і перемогли найкраще.